Надія Кендюк вперше прийшла на пункт видачі проднаборів. Вона працівниця дошкільного закладу, тож підпадає під категорію отримувачів допомоги від міста.
Я працюю медичною сестрою в дитячому садку. Я вважаю, що така допомога дуже важлива, адже зараз дуже непростий час в країні, тому така маленька допомога, але вона дуже потрібна.
В шосту хвилю видачі продуктові набори отримують також працівники криворізьких закладів позашкільної освіти та культури. А ще ті, хто отримує пенсію від 2800 до 8100 гривень. У Металургійному районі на цьому етапі планують видати до 7 тисяч проднаборів. Їх можна отримати за такими адресами.
Вулиця Мистецька, 9, це факультет мистецтв Криворізького педагогічного університету. Це Героїв АТО 60, 123-й дитячий садочок, а також вулиця Віталія Власова, 13, дитячий садочок номер 136. Отримати можна щодня з 8 до 15 години, крім неділі. Для тих категорій, які обслуговуються вдома, передбачена адресна доставка.
Соціальна працівниця Людмила Чернова прийшла за черговим продуктовим набором для своїх підопічних. У неї на дільниці 5 бабусь, і всі вони чекають на пакунки.
Бабушки дуже довольні за ці продуктові набори, тому що не вистачає у бабулечок коштів, так, і вони дуже довольні, щасливі, можна сказати, за ці продуктові набори, що видає міська рада.
Видача допомоги здійснюється на підставі електронної картки криворіжця. У разі відсутності за пред'явленням оригіналів документів, що посвідчують особу та підтверджують приналежність до визначених категорій отримувачів продуктових наборів. Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.